Цей виступ приніс 12-річній Олександрі Ходак золото на чемпіонаті України серед школярів. Вона отримала перший дорослий розряд.
Я себе здержувала, але в душі я так стрибала, радувалася. Ну, було щось із чимось, це не передати.
Дівчинка каже, аби стати першою, наполегливо тренувалась кожного дня протягом 7 років. Разом із нею по 5-8 годин на день віддавала спорту Вікторія Липницька. Результат не змусив себе чекати. Дівчина у 13 років стала кандидатом у майстри спорту. З чемпіонату України привезла срібну медаль. Вправи із м'ячем Вікторії подобаються найбільше. На гімнастику дівчину привела мама. Враження від першого тренування юна спортсменка пам'ятає досі.
Дівчата, вони з обручами, з лентами, з м'ячами. Я думала, що вони граються, і <laughs> мені сподобалося. І тому я зразу захотіла.
Аби досягти високих результатів, дівчата займаються без вихідних. Через змагання доводиться пропускати заняття у школі. Втім, кожну вільну хвилину використовують, аби надолужити знання. Щоб тримати себе у фізичній та психологічній формі, обмежують себе у їжі та часто їздять на різноманітні чемпіонати.
Бути переможницями – це дуже важко і складно. По-перше, вони дуже емоційні, вони дуже цікаві, вони лідери завжди. Вони допомагають на тренуваннях, вони тренують менших діток. Це такі дітки-сонечка, від яких насолоджуєшся ними і заряджаєшся позитивно від них енергією.
Наразі спортсменки посилено готуються до весняного чемпіонату України з художньої гімнастики серед школярів. Наступного року завдяки перемозі дівчат він вперше буде проходити у Вінниці. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.